Як це можна поєднати взагалі? Зелений дерев'яний дракон.
Хто у нас тут раки, дівчата? В чому ви будете виглядати
Беремо цей халатик.
неперевершено?
Він теж блискучий. На Новий рік підійде ідеально. Зараз всі славні речі заберуть і нам буде капздець.
Вау! Довга шпала там. Треба брати, тільки з чим поєднувати, треба думати. Бачиш, порвата піся.
Думай, Щербак, думай.
Ну нічого страшного, ми зашиємо.
Слухай, я тепер знаю, як можна знати, в яких ти труселях.
А ти лев у нас, та? Що в тебе буде золотисте або срібне?
Не взяти їх буде гріх.
Я тобі трусіля золотисті подарую. <laughs> Принцеска я!
До Нового року зовсім небагато, а це означає, що час підбирати вбрання. Який кольор обрати, а якого краще уникати, давайте розбиратися і йти до секонд-хенду скуповуватися. Женьок, <laughs> ну майже в риму. <laughs> Любі мої, всім привіт! Це канал «В смислі». Погнали на пошуки класних луків до секонд-хенду. <laughs> Від вас підписка, вподобайка. І що? Стартуємо!
Лен, то ми будемо знімати?
Да, да, Сашка, ти мене вже потеряв. <laughs> Слухай, топи класні. Зараз сюди повернемося. Так.
Любі мої, я у своєму улюбленому ірпінському секонд-хенді. Давайте будемо шукати вбрання в рік зеленого дерев'яного дракона.
Як це можна поєднати взагалі? Зелений дерев'яний дракон.
Сьогодні я покажу вам, як можна зекономити на новорічному образі. Звісно ж, в секонд-хенд. Кілограм у нас сто п'ятдесят три гривні, тобі ж гуляй вільно.
Починати з центру. Далі лише на непарні блоки з кожним кроком, окрім кожного п'ятого, що має робитися вбік. Ліворуч чи праворуч неважливо.
Давайте розберемо, в яких кольорах зустрічати новий рік. В чому ви будете виглядати неперевершено? Якщо брати червоний наряд, це може бути якась червона сукня, прям тотал червоний. Він символізує впевненість, силу, що до вподоби зеленому дерев'яному дракону. <laughs>
Ти слухаєш, Нео? Чи дивишся на жінку в червоному?
Головне, щоб у вашому образі були присутні паєтки, стрази чи, наприклад, тіні з блискітками. Це прям буде фурор у новорічну ніч.
Треба вже на щось звертати увагу, тому що я бачу, дівчатка вже собі щось обирають. Зараз всі славні речі заберуть і нам буде капздець. Знаєш, залишимося на Новий рік без нічого.
Короче, польот фантазія, фантазія польот. Погнали.
Давай звертаємо увагу на все таке яскраве. Так, я вже бачу зелене.
Зелений піджак. Ти що, прелість.
Піджачок у нас п'ятдесят дев'ять гривень. Треба брати, тільки ось чим поєднувати, треба думати.
Треба думати. Думай, Щербак, думай.
Так, ну все, нашла. <laughs> Подивися, які шортики. Я знаю, в чому буду зустрічати Новий рік. Чорна футболочка, чорний піджачок і ось ці шортики, і просто розрив. Єдине, що тут, бачиш, порвата піся. А я, а як ще сказати? Ну нічого страшного, ми зашиємо. І буде крутяк.
Що ти смієшся? Ні, круто, круто, сто відсотків беремо.
тридцять одна гривня коштують у нас ось ці шортики. Якщо у вас є чорна футболка, піджачок, ваш новорічний образ, можна сказати, вже готовий. Та що я вам розказую? Давайте краще покажу. Клас!
Нічого, якщо гірлянда на цей дощик на ялинці буде відсутній, можна почепити твої труселя.
Жень!
Мені цей лук подобається тим, що його можна використовувати не лише на Новий рік, а й на будь-яку вечірку. М? Як вам?
Знаєш, Женьок, якби ці шортики були трішечки рівненькі, було б краще, але по факту маємо, що маємо.
шістдесят п'ять гривень коштував піджак, тридцять дві гривні коштували нам шортики і, звичайна, чорна футболка десять гривень. Ось такий лук у нас вийшов на святкування Нового року. Подивіться, скільки у нас є спідничок з паєтками та стразами. На новорічну ніч ми стовідсотково щось крутяцьке знайдемо. О, дивись. Клас! Якби вона була мого розміру, така, знаєш, міді, завужена, було би дуже круто.
Якби ми мали час, я припасував би цю кольчугу.
Молочно-бежевого кольору, теж круто. Якщо на другому поверсі у нас були речі на вагу, то тут у нас фіксована а, сума. І ось, наприклад, ось ця спідниця сто гривень. Ось така спідничка сто гривень.
Ось він який! Він прекрасний! Геть капелюха, це американський долар!
Ось ця прикольна. Якби тільки не ось цей ремінчик, та? На цьому, на резинці, все псує.
Подивися, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Спідниці з блискітками є. На Новий рік одягнутися тут сто відсотків можна.
А якщо підібрати вбрання за знаком зодіаку, м? Так стовідсотково вийде задобрити рік зеленого <laughs> дерев'яного дракона. <laughs> Я, наприклад, овен, і що нам рекомендують астрологи?
Рабашалара Брама.
Курамашіта.
А рекомендують вони зустрічати нам дві тисячі двадцять четвертий рік у трендовому металевому кольорі. Тобі ж так ви будете сяяти не лише у новорічну ніч, а й практично увесь дві тисячі двадцять четвертий. Та? А ось вам овни. Ось вам і срібний топ. М? Це він ще новий. сто гривень. Любі мої, а може мені у цьому наряді зустрічати Новий рік? Ну теж непогано.
Ну, ти знаєш, мені оцей, до речі, найбільше подобається.
Подобається, так?
Ну, він під цю зачіску дуже пасує. Він, знаєш, якийсь такий. Ой, блін, я навіть не знаю, що в мене асоціюється.
Ну, оригінально, дуже оригінально. шістдесят п'ять гривень штанці, топ сто. Дівчат, як вам? Пишіть у коментарях. Не знаю, мені теж подобається цей лук. Щось у ньому є.
Оця дівка.
Кольори для тельця – зелений, коричневий і беж. Зробити образ більш святковим допоможуть кольори зеленого та смарагдового. Крутяк! Гарна спідничка, прям суперська.
Це саме те, що мені треба.
Близнюки можуть обрати жовтий колір та яскравий помаранчевий. Хто у нас тут раки, дівчата? <laughs> Для раків ваші кольори сріблястий, пісочний, сірий, зелений та коричневий. Да, да, не думайте, що я така розумна, це все астрологи написали, я просто вам зачитую. <laughs>
Текст по-дебільному написаний.
Левам підійдуть золотисті кольори, а ще жовтий та коричневий. Ну, да, да, да.
А ти лев у нас, та?
Да.
Що в тебе буде золотисте або срібне? Що?
Я сподіваюся, що якась там цепура це кільце.
Трусіля? Я тобі трусіля золотисті подарую.
His kids are still going to school here, and I guess he missed the whole family.
Дивимось. О, диви, якась золотиста. З оголеною спиночкою. Така міні. Слухай, скільки вона коштує? сто двадцять гривень, мінус десять відсотків. Ну, коротше, за соточку можна спокійно придбати у секонд-хенді. Дівчата, я вам зараз з цим випуском зекономлю просто сотні, сотні гривень.
Ціна виявилась надто високою.
Ось такий піджачок. Слухай, прикольно. З класичними брючками та з чимось така classic-classic, з топом чорним. Буде прям крутяк. Елтон Джон.
Ой, яка спідничка красива. Це не спідничка, це теж штанці. Поняв, така, типу, вечеринка. Хю! Диско.
А, шортики! А ми вже придбали сріблясті шортики, а тут ще гарніші. сто гривень.
І піська не порвана.
Ау. Овни, леви. <laughs> Ми знайшли шортики. Крутяк. І ще ось такі шортики ми придбали.
Це ж було вже.
Саша теж так каже. Ні, вони геть інші. І дорожчі. <laughs> Вони коштували сто гривень. Блін, я не знаю, я тепер вагаюся, в яких зустрічати Новий рік. Дівчата, пишіть у коментарях, які вам до вподоби, перші чи другі.
А ти до дванадцятої в одних, а після дванадцятої в інших. І потім після того, як народ бухне, ти питає, а що в мені змінилося?
Ну, з цими краще, та, ніж попередніми? Ці шортики сто відсотків буду юзати. Буду, буду, вони мені подобаються. Далі.
Це так тривожно.
Не знаю, мені попередні образи якось подобаються більше. М? Як вам?
Ну, це така зовсім коктейльна сукня.
Та, та, а десь далі, кудись далі, ти її не вигуляєш.
Ні, ну чого, на дискотеку вісімдесятих в самий раз. Причому можна тебе підвішувати замість оцеї кулі, знаєш.
Жень! Ми знайшли ще одні шортики. Боже, це розрив. Позаду ось такий бантик. Це ж Новий рік, Новий рік, ти що?
Якщо піджачок, звісно, його не закриє.
Я би їх стовідсотково придбала, але видно, що це геть не мій розмір. сто п'ятдесят гривень.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Діви, блакитний. Повертаємося до цієї блузи. Білий, молочний, зелений і блакитний. <laughs> Ось ми маємо блакитний. Вибирайте образ. Да, до речі, вибирайте з мінімалі... мінімалістичними деталями. Але ізюминка на вас має бути.
Бачиш? Я знав.
Терези. Щоб дерев'яний дракон був прихильний до вас, обирайте сукні з паєтками і з бахромою. Наряд може бути усіх відтінків червоного, насиченого оранжевого кольору. Доповнити свій образ можете масивними сережками і браслетами. До речі, на аксесуари нам ще треба звернути увагу. Так.
Від тебе так і віє дівочою красою.
Скорпіони, ваш колір – це червоний. Подивіться, ваша спідничка на святкування Нового року. Червона, блискуча, ти шо? Так, красуні, а ну зізнавайтеся, хто цю новорічну ніч буде святкувати в червоному? М?
Білизна рахується?
Що, що?
Білизна рахується?
Женя! Ми вже вирішили, ти в золотистих труселях. Що з тобою не так?
Знаєш, якщо я буду в золотистих труселях, то тоді буде зі мною щось не так.
Пам'ятаєте, оці штанці ми купували кілька місяців тому в ірпінському секонд-хенді за сто гривень. І ось цей топ з цієї легендарної червоної сукні, яку я обрізала в попередніх випусках. Вона ідеальна! Ні, класно! Далі, далі, далі у нас стрільці. Стрільці. Білий, сірий, коричневий – ідеальний вибір для зустрічі нового дві тисячі двадцять четвертого року. То козиріжки для вас ідеальні класичні наряди чорних, сірих кольорів, але якщо захочеться сяйва, зверніть увагу на, на паєтки, на будь-які паєтки.
Ні.
Водолії, обираючи срібний або металік, це до змін у новому році. Майте на увазі. Риби, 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 рибки, рибки мої. Ваш колір наступного дві тисячі двадцять четвертого року – це золотистий, срібний, ну і такий темно-темно синій. В новорічну ніч, до речі, ви можете спокійно вибирати ось такі кольори. Вони будуть вам і личити, ну і принесе вдачу у новому році. І прикольно, так?
Ага, ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
А тут цих топів, подивина. Бачиш? Дивись. Дивись, топ на топі. У кого в гороскопі було просто паєтки будь-якого кольору, зверніть увагу ось на такий винний. Вау! Я ще знайшла ось такий золотистий топ. Ще один наряд, який можна використовувати не лише у новорічну ніч.
Да, такий коктейльний.
Штанці у нас шістдесят п'ять гривень, топ сто. На мою думку, відверто, але слухайте, у цьому і родзинка. <laughs> Не знаю, мені подобається. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Па-па-па-па.
Цього разу ти теж туфлі під трусіля підбирала?
Слухай, я тепер знаю, як можна знати, в яких ти труселях. Треба дивитись на твої.
А в мене реально бежеві труселя. <laughs> Вікторія Сікрет. Да. <laughs> Я в бежевих труселях. Женя, ти надто багато вже знаєш, тебе пора вбити.
Є ідея.
<laughs> Ти подивися, він теж блискучий. <laughs> На Новий рік підійде ідеально.
惠娘，是你吗？惠娘。
Берем цей халатик. <laughs> Ні, ну чого, мені здається, мені личить, ні? Нічого ти не понімаєш, Саня.
Якщо ви не носите спідниці і шортики, як я, неук, <laughs> ви можете, ой, слухай, які класні, ви можете одягти на новорічну ніч ось такі блискучі штанці. До речі, вони тут широкого крою, прям, прям дуже круто виглядають. Дивися. А коли робити ці новорічні фоточки, це ж взагалі. Так, дуже гарно. М?
сто двадцять гривень. Ну ось лосини є, сто п'ятдесят гривень. Ну, мене якщо затягнути у лосини, то я ж взагалі оцей дрищ. Ну так.
Мені подобається, як ти ігноруєш ці светри.
Ось ці? Ой, я своїм дівчаткам у телеграм-каналі своєму їх фотографувала і показувала. До речі, якщо вас ще немає у моєму телеграм-каналі, обов'язково підписуйтеся. Посилання під цим випуском. Там ми обговорюємо нові випуски, там трішечки більше інформації про мене. Тому обов'язково долучайтеся.
Давайте бути ближче один до одного. <laughs> Ні, вони дуже класні, слухай. О, цей взагалі прям новий-новий, ти бачиш? А що у нас по ціні? п'ятсот гривень. Ну ви такий в магазині навіть за тисячу не знайдете, і то є факт. двісті вісімдесят гривень.
Дешевше не купите, хіба що поцупите.
Коротше, подивіться, які я знайшла смарагдові штанці. Я не знаю, з чим я буду їх комбінувати, але ну, не взяти їх буде гріх.
Ну, щоб вдача в новому році, зараз же зелений колір в пріоритеті, так? І беремо йому, тому що на вдачу у дві тисячі двадцять четвертому дуже розраховую.
Я не думала, що смарагдовий так буде гарно виглядати з золотистим кольором. Прям дуже круто, та? Ось цей лук, от він дійсно виглядає вже більш такий до новорічного. Єдине, що мені не подобається у цих штанцях, що вони тут короткі, але з іншої сторони дуже круто, що ось бачиш, у нас по боках такі розпірки.
О, слухай, я не бачу, щоб вони були короткі.
Ні, вони короткі, короткі. Довга я, довга шпала, та.
От трясця.
Любі мої, забула сказати, робимо розпродаж моїх знахідок і не тільки. Уся інформація у моєму телеграм-каналі. Посилання під цим відео. Соня.
Oh my God! Wow!
Капець! Нове! Нове з бірочкою. Боже!
Саш, я принцеска.
Яка ти принцеска?
Принцеска я!
Що ти верзеш?
Ну, не знаю, чим я керувалася, коли купувала цю сукню, але за чотириста п'ятдесят гривень гріх було її не купити. Я не знаю, я буду її в оренду здавати.
На цій сукні реально можна заробляти. Фотограф робить фотосесію, треба якийсь наряд. Я йому опа, платічко за сто гривень в час. Дала, заробила. М?
Так. Клас!
Любі мої, сподіваюсь, вам сподобались мої луки. Пишіть у коментарях, у чому саме ви святкуватимете новорічну ніч. А ще хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Сподіваюся, що у наступному році у нас буде більше посмішок, яскравих емоцій, буде перемога, яку ми так чекаємо. І всі наші хлопці, захисники і захисниці повернуться додому. Все, дякую, що зі мною. Підписка, вподобайка, коментар і до наступного випуску. <laughs> Дякую, що зі мною. <laughs> Хух.